Кадрі в нас Clio. В прикольній комплектації. Давайте зараз покажу вам детальненько в гарному кольорі. Колір так званий капучино. Автомобіль дві тисячі сьомого року, восьмий рік початок експлуатації. Так, давайте що, детально. Що у нас по комплектації і який двигун? Двигун один і шість, це має всіх відразу порадувати і всі додивляться ролик до кінця. У нас лінзована оптика, є підсвітка зони повороту, дуже крута опція. Вона прям, прям рятує вас від стовпчиків, камінчиків зайвих на дорозі. Тобто ця лампочка загорається в момент, коли ви, наприклад, повертаєте праворуч, вона підсвічує досить таку велику, великий кут, аж сюди засвічує. Прикольно. Е, ну, диски в нас звичайні, у нас є парктрон присутній, задній. Двигун один і шість бензин, у нас маленький пробіг сто шістдесят тисяч кілометрів. Скільки там? сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. По салону клімат, шкіряне кермо, датчики світла, сенсор дощу і є лючок з панорамкою. Отаке з прикольних опцій. По салону чистенька, вже гарненька, помили, почистили. Готова до зустрічі з новим власником машина. Сервіс, газ, все під вас. Як завжди, у нас доступно. Розтермінування, мається на увазі кредитування. Машинка, в принципі, подивіться, яка по салону. Дуже приємний, гарний автомобіль. Альтернатива чудова Sandero, Sandero Stepway чудова альтернатива, хто шукає ставити на нього, лайфхак такий маленький, ставити на нього сто дев'яносто п'яті колеса, і він відразу підростає фактично на сантиметр в кліренсі і стає таким прямо височеньким-височеньким класним автомобілем. А з дефектів я теж зараз їх вам продемонструю, які на ньому є. Звичайно, без цього ніяк, тому що машинка вже вікова, але має маленький гарний е, пробіг. Цей автомобіль має сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Ковпаки поставимо, ми поставимо просто нові, тому що знайти два таких оригінальних, я бачу, що така трошки якась проблема. Ну, або якщо знайдемо на розбірці два оригінальних, можливо, хто має, можете нам прислати на пошту. На двадцять третє відділення з задоволенням придбаємо у вас такі ковпаки. Туманки також присутні. Непогана комплектація, під капотом двигун на шістнадцять клапанів, механіка на п'ять передач, два склопідйомники, електродзеркала, аербегів у нас шість, що круто для безпеки вашої родини. Можемо також заклеїти вам тут таку плівочку для ніг, щоб ви не витирали проєм автомобіля.
Під капотом у нас звичайний шістнадцятиклапаний з фазорегулятором, з гідрокомпенсаторами, під встановлення газобалонного обладнання, але при його витраті палива, я думаю, що вам це буде і не сильно потрібно, тому вважаю, що можна і газ сюди не пхати. Він буде приблизно там район вісьми літрів місто брати і район шести буде брати траса. Друзі, місто Рівне, у нас трошки багато людей. Перерву відео, кому детально буде більш потрібно, я вам покажу. По фарбі в нас один-два елемента, наскільки я пам'ятаю, фарбованих. На арці є у нас шпаклівка. Цей елемент не фарбований, ці двері. Ці мають окрас повторний. На цьому елементі є десь невеликий шматочок, тут вже немає. Десь отут є. Ну, тут теж такий окрас, якби не глобального характеру. Десь отут є трішечки шпаклівка. Я її зараз ще її знайти не можу. Де ж вона у нас була? Так, шпаклівка, ти де сховалась? А, ось. Ось капелька є шпаклівки, друзі, ось тут. Тобто оця полосочка, я думаю, що пофарбували двері косметично і підправили арку. В принципі, верх просто фарбований, дах у нас цілий. Так, по задній кришці. Кришка оригінал. Це крило оригінал. Двері оригінал. Тобто, по факту, що маємо? Ну, вони трош, трішки товстіше тут передні двері пробиваються, це нормально для них. Так, що маємо по факту? Коцка тут, такого характеру, і два фарбованих елемента. Ну, так, в загальному, можливо, декілька мікро, мікроподряпинок незначних є. Якщо цікаво, набирайте, приїдьте, подивіться. Малий пробіг, гарна комплектація, ну і гарне, класне Кліо.